Вітаю всіх поціновувачів української мови, на зв'язку Віктор Дяченко, автор телеграм-каналу «Українська мова». І відразу пропоную перший підкаст, поговоримо про тавтологічні словосполуки. Для початку, що таке тавтологія? Тавтологією називають використання повторювання у мові, коли одна частина висловлювання повністю або частково дублює зміст іншої. Популярний приклад – масло масляне. Між цими словами можна спокійно поставити знак рівності. Тема корисна, тому починаймо. Перший приклад – бурхливі овації. Овації – це бурхливі оплески. Якщо розщеплювати слово овації, то словосполучення матиме такий вигляд – бурхливі, бурхливі оплески. Можна сказати просто овації. Вільна вакансія. Вакансія – це вільна посада у штаті установи. Аналогічно, вільна вільна посада, натомість одне слово – вакансія. Внутрішній інтер'єр. Так, згадуємо, коли інтер'єр був зовнішнім. Ніколи. Бо зовні це екстер'єр. Тому внутрішній інтер'єр є помилкою, що вказує на необізнаність мовця. Головний лейтмотив. Лейтмотив – це основний головний мотив твору. Якщо говоримо про лейтмотив, то прикметник «головний» не раджу взагалі. Кажіть просто і зрозуміло. Лейтмотив цього твору. Долоні рук. Згадуємо анатомію. Долоні у нас тільки на руках. Отже, стосовно словосполучення долоні рук, все абсолютно зрозуміло. Багаточисельні, малочисельні відвідувачі, наприклад, ресторану. Прикметника багаточисельний або багаточисленний в українській мові немає. Це варто запам'ятати. Це калька з російського многочисленний. Тому на заміну багаточисельні, малочисельні відвідувачі ресторану використовуємо численні, нечисленні відвідувачі. Наступне словосполучення – завзятий ентузіазм. Ентузіазм – це сильне захоплення, душевне піднесення. Отже, просто ентузіазм. Кілька років тому назад. Правильно ця фраза звучатиме так. Кілька років тому. Це теж калька словосполуки пару літ тому назад. Але ж кілька років тому це і так повертаючись назад. Тобто не варто додавати зайві слова, вони вам потрібні. Майстерний віртуоз. Віртуоз – це виконавець, який досконало володіє технікою свого мистецтва, тобто майстерний виконавець. Правильно вживати слово віртуоз без прикметника майстерний. Словосполука «моя власна думка». У реченні «моя власна думка» є помилка. Ваша власна думка і є вашою. Це тавтологія, адже такими власними є роздуми, ваш досвід. Ми ж не кажемо, на мою думку, підмет – це головний член речення, адже це правило, і ми просто його вивчили. А от варіант «на мою думку» у цьому реченні слово «мама» є підметом – це правильно, адже це результат нашого міні-дослідження.
Моя автобіографія. Тут усе зрозуміло. Вживаємо просто моя біографія або автобіографія. Пам'ятний сувенір. Сувенір – це річ на згадку, на пам'ять, тому пам'ятний сувенір – це ще та тавтологія. Просто сувенір. Передовий авангард. Авангард – це найсвідоміша частина певної суспільної групи або класу, що веде за собою. Тому краще не дублювати думку, а просто вжити слово авангард. Наприклад, це авангард, а не це передовий авангард. Перший дебют. О, тут взагалі цікаво. Дебют – це перший виступ артиста на сцені. Уявіть, людина і без того хвилюється, а ви їй ще декілька разів проговорили, що це перший, перший виступ, тому не варто. Повний аншлаг. Аншлаг – це стан, коли у касі немає квитків, переповнена зала. Я розумію емоції, повний аншлаг. І якщо сказати це півбіди, то написати щось подібне, то це суцільна катастрофа. Вживайте просто слово аншлаг. В театрі аншлаг. Прейскурант цін. Прейскурант – це довідник цін. Тому довідник цін цін – це не найкраще словосполучення, яке ви можете вжити. Просто прейскурант. Розумний вундеркінд. Тут усе зрозуміло. Хвалити треба, але знаймо міру. Просто вундеркінд. У вересні місяці. У вересні. Скажіть просто у вересні. Всі й так зрозуміють, що це про календарний проміжок часу. Сподіваюся, було корисно. Наостанок усім неймовірного настрою, вірте в свої сили, практикуйте мову і зовсім скоро ви зазвучите по-новому. Якщо формат аудіо вам до вподоби, проголосуйте для того, щоб я знав, продовжувати чи ні.